Слава Україні! Друзі, я казав, що не прийшов з молитви. Працює мікрофон, добре мене чути? То от тільки що прочитав, в Києві є вказівка міліції завтра бути готовими блокувати центральні станції метро. Це є Хрещатик, Театральна і Майдан Незалежності. Тому, думаю, завтра в Києві може бути щось дуже серйозне. Я пам'ятаю, вже раніше не блокували метро, а казали, що там бомба, пам'ятаєте? Бімба! Бімба, так, потім в інтернеті бімба. Ну, а тепер вказівка є блокувати міліції. Так само прочитав, що внутрішнім військам роздали нагороди за те, що вони виконують свою роботу в Києві на Майдані. Прочитав тільки що, що один з регіоналів вирішив схаменутися і вчора зареєстрував у Верховній Раді законопроект про скасування деяких законів.